Всіх вітаю, пані та панове. Зараз ви побачите справжній жіночий стендап. Перед початком підпишіться на канал, поставте лайк і не забудьте написати коментар. Приємного перегляду.
Богдан Боярин.
Брат, что-то пошло не так.
Гарна сукня.
Поражение.
А уважение к людям, у кого диабет, будет? Какая слабость? Мы не вместе!
Значить, перше, е, ненавижу педиків.
Мы не вместе!
Помітив, що важко е, срать в платтях. Помічав хтось? Я пам'ятаю, як я почувствував, е, що я жінка. Перший раз. Це було приблизно рік назад. Е, Мене остановили працівники поліції і почали перевіряти щось дані. Я говорю: "Мальчики, мальчики, расслабьтесь. Я вам і так номер можу дати. Ви... Ще одна проблема женщин — важко яйця брить, я помітив. Важко брить яйця. Важко, важко щось мені переходить. Постоянно надо поправлять вот эту хуйню. Да, мы сейчас э, начали гормональную терапию, я уже чувствую результат, я уже більше стаю жінкою. Я вже разучився дрочить по чуть-чуть. Да, сейчас просто дрочу, не можу кончити. Це дуже близько вже до повного переходу. Е, значить, женське таксі е, подобається мені. Женське таксі дуже подобається мені. З одної сторони, я їду і почуваюся в безпеці, а з іншої сторони, в будь-який момент можна померти. Ну, я до переходу набагато було смішніше. Набагато. Щось просто переход. Люблю повторювати фрази, е, фрази відомі з кінодії. От я люблю Шерон Стоун, наприклад. От "Основний інстинкт" мені дуже подобається. Я, я часто виходжу і повторюю знамениту сцену з "Основного інстинкту" десь в парках. І, і люди починають ригати. Я, я думаю, це визнання. Мужчини часто дивляться на мене на вулиці, постійно дивляться і просто роздягають мене поглядом. Роздягають мене поглядом, і от це. Я, якщо чесно, некомфортно чувствую, но увага подобається. Неловко себе чувствую, коли я приходжу в заклад, а там один туалет і для чоловіків, і для жінок, що я прилична жінка.
Иногда так покакаю, так попукаю, що приходиться ще двадцять хвилин сидіти нюхать після себе, щоб, щоб не испортить репутацію свою перед незнайомими мужчинами. Да, я... Коли я був чоловіком, я був тридцятилітнім алкашом. Е, ну, щас, коли я жінка, я, ну, охуенен в спорті, я помітив. Набагато сильнее женщин. Вот вы, девочки, хочете два на одного? Разъебу как нехуй. Что я сильная женщина. Сильная женщина. У мене, кстати, сейчас овуляция, так що рекомендую платить по счетам и съебываться нахуй, потому что кто останется, кто останется, буде оттрахан жорстко. На пол мені, в принципе, похуй, я в обе стороны работаю. Я не... Главное, чтобы жопа побрита была. Значит, сколько должен зарабатывать мужик, я считаю? Эм, чтоб со мной встречаться, дохуя. Да, что я, я, не, я не проста вот эта цаца, яку може просто вот, типа чизбургером сорвать, щоб я там цілу ночь устраивал бамбалейлом. Не люблю парний душ, не подобається мені, що... А просто нахуй не подобається, вас їбать не должно, блядь, в мене овуляція, понятно, закрили їбальники. Буду ще отчитываться перед вами. Я сильная женщина, можу вообще что угодно нахуй делать, понятно мне? Що женщины сейчас можуть все, мені подобається. Выезжать люблю за кордон. Я иногда чисто по приколу туда-сюда гоняю. Просто люблю десять раз на день туди-сюди зганять. Це все, що я сьогодні хотіла сказати вам. У мене на цьому все. Дякую вам. Гарного вечора.
Повністю моїм підписникам. З двох, з двох сторін.
Ні, ну ти не міг красиві трусики одягнути, ну йоханий бабай.
А в мене красиві.
А ти, а ти встрі?